восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року відбулась робоча зустріч голови екологічного комітету Верховної Ради України Олега Бондаренка, народного депутата Едуарда Прощука з працівниками Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. В ході зустрічі надзвичайниками було представлено новітнє обладнання для рятувальних робіт, засоби індивідуального захисту та можливості використання рятувальних собак. Під час зустрічі на території області спрацювала тривога і всі були змушені пройти в укриття. Присутні мали можливість побачити роботу підрозділу в умовах повітряної тривоги. Едуард Прощук підсумував результати зустрічі наступним чином.
Сьогодні разом з головою екологічного комітету Верховної Ради України Олегом Бондаренко провели робочу зустріч з керівництвом Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області. Хочеться перш за все подякувати нашим рятувальникам за їхню відчайдушну працю, які ціною власного життя та здоров'я щоденно, цілодобово працюють, особливо після початку війни з російським окупантом. Ми побачили, як злагоджено працювала служба, які героїчні події. На жаль, є рятувальники, які загинули, багато рятувальників травмовані, близько дванадцяти осіб перебуває зараз в полоні, але вони працюють, вони рухаються вперед. І, звичайно, що Верховна Рада України, зокрема наш профільний комітет, в контакті з керівництвом Де Ес Ен Ес України напрацьовує відповідні законодавчі зміни для того, щоб підняти матеріально-технічний стан забезпечення служби, соціальні стандарти і створити відповідні умови. Обговорюємо роботу добровільчих загонів, наскільки ця новація спростить роботу нашим рятувальникам і багато інших речей. Дякую за сьогоднішню таку плідну зустріч, зокрема керівнику нашої області, Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області, Чернецькому Володимиру Володимировичу, який багаторічний керівник служби і на всіх нарадах, на всіх зустрічах з керівництвом Де Ес Ен Ес України відзначають, що наші прикарпатські рятувальники одні з кращих в країні. Це відрадно мені чути як депутат, який представляє, зокрема, наш прикарпатський регіон у Верховній Раді.
Віталій Чорненький, Ольга Бабенко, Михайло Сенів, Голос-Інфо.